Щастя, що може відчувати людина, в якої народжується дитина? Щастя.
Ну, ми дуже хотіли і чекали. Ну, я все ж таки за те, щоб життя тривало і зручного часу немає, і не настане ніколи. Треба жити, ну, зараз. І завтра може і не бути.
Коли кровотеча у жінки під час вагітності, то йде ліч на хвилини. Коли він кричав на операційному столі, отий малий Богданчик, ну, були всі щасливі. І оці сльози, які ми бачимо, ну, вони коштують дуже багато.